четвертого березня російська авіабомба знищила двадцять п'ятий ліцей у Житомирі. Та навіть через півроку після події містяни не забувають про учнів, які втратили свій осередок дитинства. З метою зібрати кошти на їхню підтримку пройде міжнародний благодійний забіг «Back to School».
Хочеться допомогти саме в тому, щоб привернути увагу суспільства до того, що війна впливає на дітей і хочеться, щоб діти вчилися, не забирати у дітей ось можливості навчатися, доступу до навчання.
Основна мета забігу – благодійна. За зібрані кошти організатори планують придбати шкільне приладдя та техніку для облаштування тимчасових приміщень, в яких навчатимуться учні двадцять п'ятого ліцею. До заходу підключаться також міста-побратими та друзі Житомира.
З нами біжить Португалія, це місто Віла Нова де Фамалікан, і польські міста, такі як Плоцьк, Гдиня, Освенцим і Дембиця. Плоцьк і Гдиня біжать в інші дні, але у вересні, а всі інші міста доєднуються до нас четвертого числа.
У Житомирі забіг пройде вже в цю неділю. Символічно учасники стартуватимуть саме від зруйнованого ліцею. Заплановано дві дистанції – в п'ять та три кілометри.
Біжимо по Малій Бердичівці, Бердичівській вибігаємо на Новий бульвар, ну і фактично територія парку. Це мінімальне перекриття у нас буде дороги.
Не забувають організатори і про безпеку, тому проведення забігу передбачають у двох форматах – офлайн та онлайн. Проінформують бігунів і про розташування укриттів вздовж маршруту на випадок тривоги. В онлайн-варіанті учасник долає дистанцію по особисто вибраному маршруту впродовж двох тижнів та подає звітність, аби отримати свою медаль. Участь передбачає благодійний організаційний внесок.
Ми встановили такий організаційний внесок базовий, ну, як і на всіх забігах робиться, це триста гривень. Ось, але ми готуємо для всіх і стартові пакети, і медалі, все як на повноцінних великих забігах, марафонах і напівмарафонах. Ось, так що я думаю, що учасники будуть задоволені від того, що ми підготуємо.
Та зробити свій внесок можна й не долаючи дистанції, а просто надіславши кошти на рахунок благодійної організації «Фонд громади Житомира», яка є ініціатором та координатором заходу. Доєднатися до забігу можуть усі охочі віком від шістнадцяти років. Програма стартує о восьмій ранку.
О восьмій годині починається видача стартових пакетів, о дев'ятій, ну, такий там телеміст, якщо він у нас вдасться, ми його теж плануємо з тими містами, які біжать в цей же день. І о дев'ятій сорок руханка, о дев'ятій п'ятдесят інструктаж і старт о десятій годині на п'ять кілометрів.
Реєстрація на забіг вже розпочалася. Аби не створювати масового скупчення, ті, хто зареєструються раніше, можуть забрати свої стартові пакети на Михайлівській вже у суботу з вісімнадцятої години. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.